Весільний тур від гурту «ТІК». Гарячі емоції холодного осіннього дня. Другу гілку газогону відкрили у Чернівцях. 16 жовтня опалювальний сезон у деяких квартирах не розпочався. Вітаю вас. Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. У Чернівцях розпочався опалювальний сезон. Від 16 жовтня для обігріву помешкань були активовані усі котельні, однак декотрі будинки поки що залишаються без тепла. Чому в цих оселях і досі холодно, намагались дізнатись наші кореспонденти.
Цього року, як і завжди, опалювальний період розпочинався кілька днів. Протягом 14-15 жовтня теплом було забезпечено соціальні будинки, лікарні та навчальні заклади міста. З неділі потеплішало і у житлових будинках. Чи увімкнули тепло в оселях, ми вирішили запитати у самих чернівчан.
Опальна є, ну в мене завжди нема в туалеті. Завжди нема, кожен год знов не включили. Я покупатися немає як.
Стояк, весь стояк ледяний, можете підійти. Оце вся половина ледяні батареї, тільки в ванні чуть-чуть тепленькі, а остальні всі ледяні. Половину будинку опалюється, половину ледяні. І не можна дозвонитися ні по якому телефону.
Ну нічого, мої не жалуються, не замерзають. І поки що така погода, що можна терпіти. От, але віримо, що з сьогоднішнього дня місто включить тепло.
Комунальники ж запевняють, після усіх необхідних перевірок та профілактик підприємство розпочало свою роботу.
Підприємства подібного типу міста. Ситуації такої не зовсім. І ми думали, ну дійсно, не будемо ще, тому що ті хлопці, тобто ми технічно були готові на 10 число.
Усі котельні функціонують, не опалюється лише кілька будинків та окремих квартир. Ці проблеми у підприємстві пообіцяли вирішити найближчої доби.
Вже виграли суди, де вже були виконавці, де вже все. Подається опалення на всі будинки, за виключенням 11 будинків станом на цей час, де зараз проводяться ремонтні роботи. Там, де були пошкоджені під час запуску десь, де були витоки, де були пошкоджені якісь частини трубопроводів, ну і таке інше, це робочі моменти. А так все, в принципі, слава Богу, іде за планом.
Окрім того, комунальники нагадують про крайню необхідність платити борги за опалення. Наразі заборгованість з боку населення складає близько 10 мільйонів гривень. Аби повернути ці кошти, вже найближчими днями підприємство відновить свою співпрацю із колекторами. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
6 років у Чернівцях зводили другу гілку газогону. Лише за останній рік будівництва було освоєно майже 12 мільйонів гривень. З початком опалювального сезону, як і планувалось, блакитне паливо пішло новими трубами.
На офіційне відкриття другої гілки газогону приїхав директор компанії «Укргазвидобування» Юрій Борисов, котрий вклав у це масштабне будівництво 21 мільйон гривень.
Нам дуже важко було переходити через міст, але завдяки тому, що наша компанія працює з цим вже не перший рік, ми до цього ж попросили компанію «Укртрансгаз», яка має досвід в цьому дуже великий. Вони нам дуже допомогли в цьому, тому все, що є новітнє, було застосовано для того, щоб зробити все в час і в той термін, який було поставлено завдання до опалювального сезону.
Найперше відкриття другої нитки газогону вирішує чимало побутових проблем чернівчан. Адже з настанням холодів у мікрорайоні Роша та на вулицях Руська, Південно-Кільцева та Сторожинецька тиск газу стрімко падав.
Десятиліттями потерпали люди від того, що у нас тільки від ГРС Шубранець була запитка газу, і коли падіння температури було, то у людей в оселях був відсутній тиск газу. Сьогодні ми цю проблему вирішили.
У безперебійному постачанні газу запевняють і чиновники, і комунальники.
На сьогоднішній день ввод оцієї другої гілки дасть нам можливість підтримувати потрібний тиск, і тому ми можемо сьогодні гарантувати жителям міста про те, що з паливом все буде нормально, з блакитним.
Тепер владники планують протягом цього та наступного років забезпечити газом ще 21 село у Новоселицькому та Герцаївському районах Буковини. Оксана Денисюк, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Чернівецька область друга в країні за врожайністю. Здобутки аграрного сезону традиційно підсумували на ярмарку «Буковинська осінь-2011». Цього року його провели на Калинівському ринку у Чернівцях. Фермери з усіх районів області привезли не лише зразки урожаю овочів та фруктів, а й демонстрували досягнення у тваринництві, вирощуванні риби та бджільництві.
На Буковинській осені 2011 зі своїм урожаєм зібралися аграрії з усієї області. В Глибоцькому районі пишаються, що зібрали багато картоплі.
Продукція у нас сьогоднішній день є на складах, є відповідні листи. В кожному району ми направили, щоб наші сусіди, наприклад, Сокирянщина і Кельменеччина, в цьому році картоплі немає, щоб могли закупити як для дитячих садків, для лікарень, для соціальних установ.
У районі потужно працює 5 фермерських господарств, є 2 німецьких інвестори. Цього року тут збільшили посіви озимої пшениці і кукурудзи, наступного хочуть посіяти більше цукрового буряку, щоб забезпечити виробництво на цукровому заводі.
Цього року є 50 гектарів, а на слідуючий рік плануємо 1500. Це у нас мрія Глибоччини.
Буковинці перші в країні за вирощуванням індиків. На фермі у Малинівці щороку розводять 29 тисяч цих птахів і вже готові подвоїти цю цифру. За кілька місяців їхня індичка сягає розмірів молочного поросяти до 10 кілограмів.
Закуповуємо з Германії породу Big 6, бройлерна порода, вони виростають По нормі виростають до такої ваги.
Щоб стимулювати фермерів та забезпечити вигідні для них ціни на ринку, чиновники вважають за потрібне, аби основні прибутки від продажів сільськогосподарської продукції повертались саме до виробників.
Щоб основний прибуток не лишався в торгівлі або в переробній галузі, а щоб ми змогли розподілити в такий спосіб, щоб безпосередній виробник сільськогосподарської продукції, той, хто вирощує зернові культури, той, хто вирощує тварин, щоб вони отримували найбільший зиск від виробництва цього, і щоб ми зорієнтували оцю прибутковість на першу ланку.
Чиновники серед здобутків відзначили відновлення роботи єдиного цукрового заводу в області. Знайшовся інвестор, кажуть, і для Чернівецького молокозаводу, який обіцяють відкрити у місті цього року. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, «Час новин, Чернівці».
10 тисяч євро отримав Чернівецький художній музей від доброчинців на реставрацію вхідних дверей. Меценатами стали австрійські та українські банки, а також група компаній Дмитра Фірташа. Сертифікати вручили на презентації видань праці Йозефа Шумпетера, написаної у Чернівцях, та збірки «Українсько-австрійські зустрічі».
Презентацією двох видань найвідомішої праці видатного економіста та колишнього викладача Чернівецького університету Йозефа Шумпетера, написаної у Чернівцях, та збірки «Українсько-австрійські зустрічі» символічно завершили міжнародний економічний форум, присвячений Шумпетеру. «Українсько-австрійські зустрічі» – перше видання від австрійського посольства в Україні. До збірки увійшли статті та оповідання різних напрямків 28 авторів обох країн.
Ми, літератори, літературознавці, пропагуємо австрійську літературу в Україні, але намагаємось також доносити і українську літературу до австрійців.
Buches ist es gelungen zu zeigen, dass die Ukraine sehr wettbewerbsfähig ist und sein kann.
Ми вперше презентуємо це видання у Чернівцях.
Das ist genau das Thema, das eigentlich Josef Schumpeter in seinem Buch behandelt.
Книга написана двома мовами – німецькою та українською. Тут є літературні оповідання і статті з економіки.
Aber wir haben auch 10 Beispiele im Wirtschafts- und Technologiebereich, wo Österreich mit der
Її надрукували в Харкові, друк дуже якісний.
Апогеєм презентації стало вручення грошових сертифікатів на реставрацію художнього музею. По 2,5 тисячі євро зібрали австрійські та українські банки. Ще 5 тисяч – група компаній Дмитра Фірташа.
Буде витрачена на реставраційні роботи у цьому приміщенні, у будівлі, яка відноситься до пам'ятки архітектури національного значення.
neues Dach bekommen hat, damit die alte Schule, die sehr traditionsreich ist, vor dem Verfall gerettet werden konnte.
Нам вдалося привернути увагу Центрального банку Австрії щодо цього форуму та проекту зокрема.
In der Folge neue Fenster von der Zentralverwaltung in Kiew gespendet wurden und auch die Fassade von der Gebietsverwaltung Lemberg damals erneuert wurde.
Щодо схожих проектів важливо поєднувати зусилля приватних осіб та влади. Ми сподіваємося, що місцева влада докладе подальших зусиль до реставрації цієї унікальної споруди.
Die Schule heute in einem guten Zustand ist.
За кошти меценатів музеї планують відреставрувати вхідні двері, а завдяки схвальним відгукам міжнародних експертів, що були присутні на економічному форумі Шумпетера, захід хочуть зробити традиційним у нашому місті. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, «Час новин, Чернівці».
Гурт «ТІК» розпочав весільний тур, присвячений виходу нового альбому з одноіменною назвою «Чернівці – п'яте місто України, куди з концертом приїхав ТІК». Холодна осіння погода не завадила шанувальникам музикантів прийти на концерт. Головний тіківець Віктор Бронюк підкреслює, що назва альбому символічна, багато членів гурту ще не одружені, можливо, під час туру хтось знайде свою долю. Новий альбом вінницькі хлопці готували близько 2 років. До нього увійшли такі відомі хіти, як «Для мами», «Сірожине, пірожине», «Ще не вмерла Україна» і зовсім нові композиції. Гурт планує у рамках туру заїхати до кожного обласного центру, проте Чернівці для Віктора Бронюка – особливе місто.
Для мене Чернівці завжди було таке якесь магічне місце, тому що в мене батько тут служив, і я з самого дитинства дуже багато чув гарних відгуків про Чернівці, які там Чернівці навесні, як тут цвітуть каштани, як цвітуть черемхи, наскільки це зелене місто, наскільки тут гарні люди. І коли я вже мав можливість заїхати сам до міста, це десь перший раз я попав, по-моєму, у 96-му році, коли я прогулявся, там зайшов якраз тоді відреставрований театр Ольги Кобилянської, прогулявся вуличками, відчув ту атмосферу. Дійсно, це атмосфера, яку не перепутаєш жодним містом на Україні.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.
Офіційний дилер Volkswagen в Чернівцях, компанія «Карпати Автоцентр» відзначала свій п'ятий день народження. Святкували, звісно, на колесах, влаштували автопробіг вулицями Чернівців та грали в квест. Для цього учасники, клієнти автоцентру, отримали цікаві, але заплутані завдання та намагалися якнайшвидше виконати їх. Гравці зізнаються, гра вийшла динамічною та запальною, адже автомобілі Volkswagen дозволяють безпроблемно та комфортно рухатися вулицями міста.
Машина класом супер, вообще, взагалі. Економічна, ну, дизельний, потужна. Вообще, довольний.
Задания были достаточно неординарные. Немного надо было по городу поездить. И, ну, как бы для человека, который немножко управляет хорошо машиной, было немного легче.
Опісля рухливих ігор вся сім'я Volkswagen зібралася в салоні «Карпати Автоцентр», що на вулиці Енергетичній, адже свято влаштоване було саме для них.
Мы рады, что наша семья Volkswagen прирастает. Мы рады тому, что предпочтение клиентов все-таки склоняется в сторону Люксусных, качественных европейских автомобилей. Мы рады, что именно в этой семье у нас растет количество наших почитателей.
Учасники святкування змагалися у вправності керувати автомобілем, щоправда, іграшковим. Показували свої вміння бути влучними та зібраними. Були і феєрверки, і торт з свічками, і вітання, і подарунки. Адже клієнти «Карпати Автоцентр» по-справжньому поважають свої автомобілі.
У меня Volkswagen Passat B6. Ее мы брали как для работы в основном, чтобы ездить на дальники по Украине, за границу. Машина прекрасная, уже ни разу не ломалась еще. Обслуживание на Карпатах автоцентре очень мне нравится, только у них обслуживаюсь.
Окрім якісних автомобілів та повного їх обслуговування, автоцентр пропонує надширокий вибір автівок, презентації новинок, можливість придбати їх в кредит чи в лізинг та найкращих спеціалістів на станції технічного обслуговування. До того ж, для клієнтів «Карпати Автоцентр» проводять постійні акції, за якими можна не лише дешевше придбати авто, але й виграти його.